Бажаю здоров'я! Друзі, сьогодні може трохи філософське питання, але воно дуже і дуже актуальне. Вам не здається, що ми втратили щось більше, ніж просто свободу та самостійність? Знаєте, вчора е, проїжджав Білу Церкву, і мерзота ТЦКшники та мусора реально закошмарили людей так, що, подивившись на поведінку людей, я подумав про те, що будь-яка жива істота, якщо вона буде знати, що її ведуть на смерть, навіть якщо ця істота домашня тварина, так ось будь-яка істота буде пручатись. Буде захищати себе, буде захищати своє дитя, буде боротися, буде кусатися, буде тікати. Коротше, буде йти до кінця, щоб перешкодити цьому. І це факт. Але ось яке в мене виникло питання. Ми, українці, називаємо себе людьми, вільною та непереможною нацією, власниками Богом даної землі, нащадками славетних козаків і так далі. І це теж факт. Куди не поглянь, патріотизм просто зашкалює. Так ось, вам, нащадкам славетних козаків, не здається, що якось нелогічно ми себе поводимо? Вам не здається, що ми дозволяємо якимось гастробайтерам знищувати нашу домівку і, не пручаючись, вести нас як стадо на убій? Питання до всіх, хто дивиться це відео. Як ви вважаєте, коли ми нарешті порозумнішаємо та усвідомимо, що народ не повинен іти воювати? Коли ми почнемо, чи взагалі почнемо ми розуміти, що ми, народ України, помилково найняли цих шахраїв та колаборантів, щоб вони покращували наше життя, створювали для нас умови, в тому числі і безпечне життя? Коли ми зрозуміємо, що поки народ не усвідомить, що саме він влада, а не гастробайтери та колаборанти, які захопили владу в Україні, і допоки народ не почне робити рішучих кроків, до тих пір ми як народ не реалізуємо свої основні фундаментальні права та функції господарювання в своїй країні. Ми не реалізуємось як розвинене та цивілізоване суспільство. Українці, допоки це ми не зрозуміємо, до тих пір ми і не зможемо навести лад в нашій країні та забезпечити для наших дітей належне та безпечне майбутнє. Знаєте, жертва – це не позиція, це іство. Лише безвольна істота не має права вирішувати, як їй жити. Вітання всім друзям Умані, Одесі, Кривому Рогу, Кривий Ріг. Просто я радий дуже, дуже активно долучився до боротьби. Продовжуємо гуртуватися, об'єднуватися, боротися. Слава Україні!